Привіт-привіт, слава Україні! Бачите, який в мене сьогодні міхасик з книжечками? Не просто так, <laughs> бо сьогодні я буду звітувати за прочитане грудня. Так, я знаю, що ще середина місяця, тільки ледачий мені сьогодні про це не нагадав. Дякую всім, хто мені нагадував. Доню, привіт! Особливо ти мені рази 4 сьогодні сказала, що ще півмісяця. Вот, коли я сказала, що я йду за подарунками на Новий рік. Блін, ну от що за людина, да? Просто каже, мати, не йди. А я пішла. Правда, там потім була тривога. Тому, доню, ти була права. <laughs> Сьогодні можна було не йти. Ладно, тепер про, знаєте, беремо стрьомний блокнотик і звітуємо. Прочитано 11 книжечок на ці 2 тижні, що залишилися до Нового року. У мене дуже амбітні плани. У мене одна моя бажаночка на Миколайка, яку я собі подарувала. Да, до мене приходить Миколайка. Ми з ним однокласники. Тому, знаєте, у мене такий блат, <laughs> от, кумовство. От, і я її хочу дуже сильно прочитати. І друга книжечка – це збірочка оповідань, які в мене дуже довгунцями була ця книжка. І, знаєте, я знаєте, підсвідомо я знала, що це крутезна книжка, але коли я почала її читати, я зрозуміла, наскільки вона крутезна. Ну, проте трошки згодом. Давайте про прочитане за грудень. Прочитано, опять-таки, повторюсь, 11 книжечок. Буду коротенько, бо, знаєте, ви ще не ріжете олів'єшку, тому, <laughs> на що, знаєте, треба короткі відео, потім будемо довгі. Перша книжечка Юркі Вайнонен «Німий Бог». Я поставила вищий бал, п'ятірку з величезними плюсами. Це про актора перформанса Шала. Там в нього було така, ну, шоу, да, сучасним словом, якщо назвати, да, Шал і голос. Боже, ви знаєте, ну, це і оповідь іде від його сина. Це настільки прекрасна річ, це настільки неймовірна річ. Вона складна, вона така, знаєте, не просто прочитати, знаєте, як то кажуть, не хочу казати на пляжі, да, бо все ж таки сніг на вулиці, але вона така на подумати. Вона прекрасна, чесно. Якщо ви любите не таке, не попсове читання, то дуже раджу Юркі Вайнонен «Німий Бог». Я потім зроблю, я вже, знаєте, собі тут намітила, я зроблю окремі відео і вже з більшими подробицями поговоримо. Бо, знаєте, те, що я прочитала в цьому місяці, як, в принципі, ви знаєте, от балує мене книжковий Бог. Про кожен місяць можу сказати, що я прочитала настільки шикарні, неймовірно прекрасні книжки, що, я ж кажу, ледь обрала 10 книжок гірших року. І то, знаєте, там так, Не зовсім чесно, бо не, ну як, чесно, але, знаєте, там трічка вже йшла в гірші. Ну, просто в мене не було так прямо багато поганих книжечок. І це прекрасно, хоч щось в цьому світі прекрасно в моєму житті. Так, коротше, друга книжечка. Джейн Остін "Гордість і упередження". Чесно скажу, да, поставила двійку, двійка-трійка, так, знаєте, туди-сюди. Мені не сподобалось. От просто сюжет не сподобався, мені там взагалі нічого не сподобалося. Я слухала в аудіо, єдине, що мені сподобалось, це начитка. Начитка прекрасна. Не знаю, я, знаєте, я була така от, як буде одухотворена тим, що я от полюбила класичні твори, да, от то мені сподобалось, то мені сподобалось, то. І я така, га! Знаєте, коли ти так, наче ідеш от по рівній водичці, а там така хебесь і канава, і ти такий пф. От "Гордість і упередження" було саме тою ямою, тою вирвою от в тій чистій прекрасній водичці нововідкритої класики я от. Вот. В общем, ну, я, знаєте, вигребла з тої ями, з тої вирви і пішла далі. Тому класика буде і буде багато. Далі. Щепан Твардах, "Король". Це польський автор. Ви знаєте, він прекрасний, він неймовірний. Там показується передвоєнна Польща, трішечки-трішечки вже початок гітлерівщини. Особливо мені сподобалось, там була мрія у одного персонажа все ж таки виїхати в Палестину. Да? Да, ну там такі трішечки по-іншому сприймаєш, да, в світі сьогоднішніх подій. Там, до речі, от в 35-му році Палестина ще була частиною Ізраїлю. <laughs> От. А держава Ізраїль, як я потім погуглила, це Голда Меїр, вона її, ну, як сказати, не створила, а саме після Другої світової війни. Тому, ну, прекрасний твір, але, знаєте, він такий, він суворий, він дряпучий, він такий хворобливий, він такий, ну, знаєте, так, з кондачка його не прочитаєш. Там треба підготуватися, і я ж кажу, я досі в мене мурахи, як вбили тата головного персонажа, цього Наума Берштайна. Це просто треш. І, знаєте, в мене постійно відсилки до російських фашистів. Коротше, класна книжка. Поставила п'ятірку, опять-таки. Мілан Кундера "Ідентичність". Це прекрасно. Кундера прекрасний. Да. <laughs> Це слово "прекрасний" спонсор цього відео. Вот. Знаєте, там 116 сторіночок, там подружжя. І один такий там, ну, сталася така ситуація.
Чоловік перестав ідентифікувати свою дружину. Наскільки це як воно там розрулилося, як воно там от, в общем, стало на правильній колії. В общем, я дуже раджу вам цей твір. Єдине, чесно скажу, фінал мені не сподобався. Дуже сильно, дуже сильно. Я хотіла, щоб якось по-іншому воно там вузликом зав'язалося. Не так, як написав пан Кундера. От чесно, не згодна, не згодна. Так, далі. Генрі Джеймс, "Закрут гвинта". Боже, я поставила найвищу оцінку з всіх найвищих. Знаєте, це горор. Причому, знаєте, в цій книзі, ну, якби там зійшлося все, що я люблю. Там от я обожнюю оповіді, десь там будинок, кострик якийсь там, да, в лісі, там на галявині, неважливо. І там хтось сидить, да, неважливо, біля цього вогню і от розповідають історії, як, наприклад, да, у Сімака "Місто", да, коли старий собака розповідає своїм цуценяткам, що колись там є легенди, що на землі жили люди. Да, і от там, ну, може, це брехня, може, це правда, ніхто не знає. В общем, це чудово, це настільки, це, до речі, така м'яка наукова фантастика. Якщо буде там, да, в нагоді, почитайте, вона прекрасна, ця книжка, опять-таки. Вот. А тут саме "Закрут гвинта" це, як би вам сказати, це дуже така жорстока книжка. Там горор не в якихось там вурдалаках, болотяниках, водяниках, там, я не знаю, там настільки, коли ми на останніх сторінках, що ти ніс чухається? Щось у горлі деренчить, беренчить, да? Треба його промочить, промочить. <laughs> До нового року ще 2 тижні. От. Там настільки горорна сама, знаєте, ситуація, і ми дізнаємося її там буквально на останній чи передостанній сторінці, і це там немає от такого традиційного, да, повернення в ту кімнату, в якій це розповідалося. Там от історія, знаєте, вона починається, починається, і вона йде жити своїм життям. Да? І вона настільки жахлива, вона настільки вона мерзотна, вона огидна, вона, ну, це просто крінж. Ну, от як, в принципі, книга, це прекрасно. "Закрут гвинта", да, я у чоловіка консультувалася, як гвинти закручувати, щоб. І там реально от кожен викрут цього, да, поворот цього гвинта, це В общем, жах, біль. Причому, знаєте, воно настільки завуальовано, воно настільки зразу не показано, воно настільки приховано, але від того воно не стає чимось, знаєте, не мерзенним, не огидним, не протизаконним, да, протизаконним. Вот. Тому Генрі Джеймс — це видавництво «Знання», така тонесенька книжечка. Я би радила вам почитати. Ну, якщо, знаєте, якщо ви не хочете черговий раз просто розчаруватися в людях. Вот. Друга книжечка, ну, другий твір з цієї книги, до речі, це Дейзі Міллер, теж, да, Генрі Джеймс. Ну, вона мені сподобалась набагато менше, я поставила їй 4,5-5. Ну, там сюжет набагато простіший, набагато такий лайтовіший. Там була дівчинка, американка, і вона така, знаєте, ну, в принципі, як я. <laughs> Тому посміхнулась, з тим заговорила, з тим от, пішла там, да, прийняла там морозиво, ну, грубо кажучи, да, я утрую. Але для неї було дуже важливо, щоб її не вважали розпусною дівкою. Ну і, в принципі, ну, хоча там теж там сумний кінець, до речі. Вот. Ну, після першої, знаєте, коли ну, от рівень автора, майстерності, рівень накалу, рівень всього-всього-всього тут, да, і ця Дейзі Міллер, вона десь отут. Хоча вона теж прекрасна історія, чому ні? Просто, знаєте, якби я починала навпаки читати, можливо, я би по-іншому сказала. Просто, ну, просто отак. <laughs> Далі. Джон Бойн, "Хлопчик у смугастій піжамі". Ну, я думаю, вже немає людей, хто не знає цю історію. Це про фашистського, німецько-фашистського керманича. Вони жили в Берліні, все в них було добре, а потім Гітлер відправив його бути керівником, чи як там воно називається, в общем, концтабора. І будинок, в якому вони жили, він був з вікнами на концтабір. І в цього от фашиста, в нього двоє діток, і, значить, ну, дружина. І дружина як могла опиралася взагалі цьому фашизму, взагалі хоч якось оберігала дітей. Там дуже круто показана пропаганда, яка, ну, не буду спойлерити фінал, хоча, знаєте, я думаю, <laughs> тут вже все очевидно. І якщо, да, так трішечки подумати, то можна здогадатись. Но я вам не скажу. Вот. Дуже раджу, до речі, цю історію. Якщо вам ліньки читати історію, є просто нереально крутезний фільм з українським перекладом. Тому, знаєте, і те, і те абсолютно вартісне, і одне не гірше за інше.
Вот. Далі. Генрі Міллер «Тихі дні в Кліші» — це дуже правдива, дуже така, знаєте, як вона є, без приукрашень, без мереживка якогось такого, без ретуші. Просто життя, як воно є. Да? Всі звикли, що Париж — це щось, а, Париж, Париж. Знаєте, Генрі Міллер не боїться показати, що Париж — це і бруд, це і гівно, і моральне, і на вулиці, і що це просто моральне падіння. І, знаєте, він показує, як є, настільки круто показує, настільки шикарно показує, що, ну, я вам зразу скажу, знаєте, не те, що я, боронь Боже, не буду казати, що це читання не для усіх, просто дуже багатьом може не сподобатись, бо, знаєте, ви будете при читанні відчувати себе брудним, ви будете ставити собі питання, чому не змінять ситуацію, яка є. Ну, ця книжка, знаєте, вона ставить дуже багато питань і дає дуже багато відповідей. Тому дуже-дуже раджу, вона прекрасна, опять-таки. <laughs> Далі, п'ятірочка, звісно, п'ятірочка. Далі, Габріель Гарсія Маркес «Опале листя». Знаєте, давайте я тільки трішечки привідкрию сюжет. Це, звісно, його улюблена Колумбія. І там був, наскільки я змогла зрозуміти, я дуже погано знаю історію Колумбії, але я так думаю, там було щось на кшталт Майдану. І під час цього почали люди стукати, да, було, в общем, збройне розстріл людей, і почали стукати до одного лікаря і сказали: прийми тут поранені, а він сказав, він, ну, вибачте, він застяв, тупо просто застяв, там не було інших причин, і він відмовив в медичній допомозі і сказав, хай лежать там трупи вон десь біля кущиків. І він відмовив. І жителі цього міста просто придали анафемі цього лікаря. І от оповідь починається з того, що цей лікар, він 10 років, да, от з того сталося, його просто всі ігнорували, він був, ну, і він жив за рахунок там якихось овочів, він там садив себе у дворі, він не виходив взагалі нікуди, практика, звісно, зразу припинилася. І от починається книга, що цей лікар покінчив з собою. І от головний персонаж, там дід, батько і син, да? Просто синочок ще маленький, там йому 8 чи 10 років. Вот, і йде оповідь саме від трьох цих панів.
Ну, Маркес, знаєте, це ніколи не було легким читанням, морально, ну, знаєте, книжка маленька, вона читається, вона не читається швидко, я вам чесно скажу. Вона там 96 сторінок, великий шрифт, але вона не читається швидко. Бо, як би так сказати, по-перше, ти не хочеш це швидко читати, ти хочеш якомога глибше війти в творчість Маркеса, ти хочеш зрозуміти максимально, заглибитись в це все. Ну і, знаєте, сюжетик там все ж таки не як дівчинка збирала квіти на лужочку. <laughs> Там все ж таки воно, знаєте, опале листя буває різним. Вот, звісно, 5 з великим плюсом. Ну і остання книжечка, до речі, буде на неї відео вже відзнято. Це Несбьо «Кров на снігу 2», ще більше крові. Я поставила одиницю, да, одиницю. Вот, ви через тиждень ви побачите це відео. Ну, якраз під олів'єшку воно вийшло там таке <laughs> повнометражка на годину. Вот, порегочемо, посміємося. Я там от сказала і зараз повторю, що вона, знаєте, вона взагалі ніяка, за друга частина. Ну, просто біла трава, просто ніяка. Я навіть читаючи в живих читаннях, я весь час поверталася до першої частини і розказала вам дуже багато цікавих подробиць з першої частини. Ви маєте їх побачити, тому дочекайтесь. Вот. А ця друга частина, ну, вона така, знаєте, не гівно, не какашка, просто. <laughs> Щось таке незрозуміло, знаєте. Вот. Ну і от такі от 11 книжечок вже прочитані. І на 2 тижні, які залишилися до Нового року, я буду, от хочу, все ж таки, тут 32 оповідання. Крістоф Рансмайер, «Хвороба Кітахарі». Ви знаєте, ці оповідання, вони на подумати, вони не прямо, знаєте, сів і прочитав прямо усі за один вечір. Ні, я буду якось там по одному, по два, по три, потрошечки читати, бо вони, я ж кажу, вони на подумати, вони дуже крутезні, вони тут, <laughs> ви знаєте, в таких книжках завжди немає анотації, просто пишуть, що от автор молодець. Вот, тому я вже коли прочитаю, я спробую вам щось сказати з цього приводу. І інтрига вечора, що мені приніс Миколайка? Мені приніс він Вілкі Колінз «Жінка в білому». <laughs> Да, отакий от, таку цеглинку, дрібним шрифтом, м'яка палітурка, ну вже що є. Іншого у нас видання немає українського, ну я не знайшла.
Вот. "Жінка в білому" перекладена на десятки мов, в общем, молодці. Так, в основі роману "Жінка в білому" лежить драматичний сюжет про злочин, який було задумано і здійснено заради грошей. Події, описані в книжці, відбуваються в Англії в 1950 році. Автор вдало поєднує детектив з любовною історією. Сер Персіваль Глайд запроторює свою дружину Лору під ім'ям померлої і дуже схожої на неї Анни Кетерик до божевільні. Тепер ніщо не стоїть між ним і багатством його дружини. Знаєте, ну якщо детективи, то буде нехай такий детектив. Я дуже хотіла цю книжку, я дуже ганялася за нею. Вона просто пропала в усіх магазинах України, таке враження, навіть на моїх барахолочках не було. А тут чи то до друк, чи то, я не знаю, в общем, де вони їх взяли. Це, до речі, фоліо. Боже, фоліо, мої ж ви котики. Вот. І, звісно, я зразу її хапнула, і от я дуже-дуже хотіла почитати цю книжку, саме цю. От, "Місячний камінь" я так, знаєте, туди-сюди. А от "Жінка в білому" я дуже хотіла її прочитати. Щось мене потягло на історії, коли дружину там в дурку чи на чердак десь там, да, на горище, а сам такий, знову такий молодий, незалежний, холостий. В общем, <laughs> от ці дві книжечки буду дочитувати до кінця року. Що дочитаю, то дочитаю. В общем, в січні ви дізнаєтесь, наскільки я була вправна читачка. Бо тут, дивіться, тут 700 сторінок, і тут скільки? І тут більше 300. Вот, тому буде мені чим зайнятися. Вот. Ну, от такі от теревеньки. Всіх з прийдешнім, з Різдвом, Новим роком, в общем, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7. <laughs> От хочу я вас сьогодні всіх. Нехай я буду перша, хто вас привітає з цими чудовими святами. Вот. Ну, а ми з вами віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, всі тварі повиздихнуть. А ми найкращі, бо ми українці. Я вас обіймаю.